Доброго дня! Мене звуть Олексій Хільський, актор театру та кіно. Мені тридцять чотири роки.
сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на війні загинув тридцятип'ятирічний український актор Олексій Хільський. З лютого двадцять другого року чоловік почав волонтерити, а пізніше добровільно вступив до лав Зе Ес У. Акторством Олексій почав займатися з вісімнадцяти років та присвятив цьому більшу частину свого життя.
Степанович це жартував, що то він такий жирний. Каже, вкрав десь, сука, сало, бери і здох, падла.
Майже п'ятнадцять років Олексій Хільський працював у Дніпровському театрі «Віримо». Після дві тисячі дев'ятнадцятого разом з родиною переїхав до Києва, де почав грати у кіно. Акторка театру Варвара Вороніна розповідає, була знайома з Олексієм майже двадцять років. Каже, окрім акторства, чоловік також навчав колег ритміці.
Було дуже багато вистав з ним. Одна із таких дуже яскравих вистав – це «Дульсінея Тобоська». Це де це теж в нього була головна роль, і у його дружини Наді жіноча головна роль. Це була така легенда про кохання. Виходить так, що і по життю, так і до самого кінця.
Володимир Володимиров розповідає, Олексій був не тільки гарним актором. Каже, він завжди боровся за справедливість, тому і пішов добровольцем до Збройних сил.
Знаєте, читаю це в Фейсбуці, там вже люди пишуть про нього, так? І багато хто пише, що от, там, любив життя. Там, і це от абсолютно правда. Я не знаю, він просто весь час щось вигадував, весь час кудись біг, щось прикольно робив. У нього була якась, як це, чуйка. Якось він е, швидко схоплював те, що хотів режисер, швидко пропонував нове все.
На честь Олексія Хільського у Дніпрі можуть перейменувати сквер на Слобожанському проспекті. Про це у соцмережах повідомив міський голова Борис Філатов. Додає, родина актора підтримує ініціативу. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.